9 років викладає тактичну медицину у стінах прикордонної академії Вікторія Чайка. Каже, після початку війни основи надання невідкладної допомоги пояснює і цивільним.
Викладаємо також тактичну медицину, надання допомоги саме в критичних ситуаціях, да, серцево-легеневу реанімацію, відновлення прохідності верхніх дихальних шляхів, ну і насамперед зупинка кровотечі, тому що на сьогоднішній момент війна стосується не лише військових, скажімо так, а й цивільні люди страждають, тому кожен свідомий українець повинен володіти цими навичками.
Жінка ні на мить не пожалкувала, що обрала військовий фах. Згадує, день 24 лютого 2022 був особливо емоційний.
Отримавши сигнал оповіщення, безпосередньо прибула якнайшвидше на територію військової частини, де я зустріла, да, перші вибухи, які трапились, ну, неподалік біля нас. Зрозуміло, що стрес спочатку, да, тому що незнання, неусвідомлення всіх об'ємів і масштабів ну, зіграли свою роль.
Через специфіку роботи не завжди вдається достатньо часу приділяти родині, та донька розуміє, мама віддана професії. Тож обидві завжди ладнають.
В мене немає проблематики у вихованні, у мене немає проблематики у навчанні дитини. Вона настільки розуміє, якою важливою справою її мама займається, і до цього так відповідально відноситься, що проблем, в принципі, таких немає.
Донька, каже пані Вікторія, і сама думає про майбутній військовий фах, адже достатні навички та ґрунтовна освіта після перемоги допоможуть теперішньому поколінню відбудувати країну та зробити її непереможною.